Всім привіт! Зараз розкажу вам про те, як приймати участь в I D O на Binance та свій досвід. Я прийняв участь в чотирьох сейлах, і це по суті найкраще поки що я бачив за весь цей час. Виходить заробляти непогані відсотки від вкладеного, і це підходить як лоу-банкам, так і великим банкам, бо в них одразу йде гарна сума. Отож, гаманці Binance Web три Wallet проходять I D O. Само собою, для цього вам треба зареєструватись на Binance та зробити гаманець веб три. Якщо у вас нема посилання на Binance, то можете зареєструватись за моїм реферальним. Там будуть, скоріш за все, якісь бонуси, а мені з того, скоріш за все, нічого не буде. Тому що рефералка Binance дуже така, ну, специфічна. Далі вам потрібно поповнити рахунок саме на Binance Web три гаманці в B N B в мережі Binance Smart Chain, тому що для отримання монет ви будете закладати саме свої B N B. В чому тут може бути перешкода? В тому, що ви купите монети B N B, а поки пройде цей сейл, курс, допустим, впаде. Тому багато людей не купують B N B, а беруть позику на біржі, прораховуючи зарані, чи це вигідно їм чи ні, або хеджують свою позицію. Мені зазвичай зручніше хеджувати. Допустимо, купують B N B на споті та відкривають на таку ж суму шорт-позицію. Ну, найбезпечніше це буде, мабуть, з один ікс плечем. Інколи це зробити важко по одній і тій же ціні, тому що ціна на ф'ючерсах відрізняється від спота, але можливо. І ну от на практиці все ж багато людей відкривають по різним цінам, йдучи на те, що вони заплатять декілька доларів різниці, але все ж захистять глобально свою позицію. Ризик є, але він не дуже великий. Маловірогідно, що ціна за пару годин чи навіть хвилин паде на сто відсотків, позицію там е- ліквідне, точніше виросте на сто відсотків, позицію ліквідне і повернеться назад. Але він, звичайно, теж присутній. Для тих, хто холдить B N B, взагалі таких проблем нема, тому що в них є ці монети, вони не паряться, що курс впаде чи підніметься. Ще з курсом B N B перед сейлами відбуваються певні качелі. Деякі люди лонгують B N B одразу, коли стає відома інфа про сейл, не коли вона стає відома по всім групам, а коли в самого Binance виходить пост. І решту людей за це ще не знає. Тому що коли всі починають дізнаватись, то починають купляти B N B і зазвичай той курс росте. Але ну якби це ринок, тут відбувається що хочеш, тому це все досить ризиковано і треба тут розібратись нормально. Також люди шортять монету, коли вже от-от має завершитись розподіл отриманих з акцій монет, тому що тоді B N B вже буде не потрібно і всі почнуть їх продавати. Я сам таке не пробував робити, але таке існує. Отож, коли у вас вже є B N B, то вам треба зайти на сторінку акції того чи іншого сейлу, я в Т Г пощу, коли вони виходять, і зазвичай там у вас є година або дві, щоб задепозитити туди ці B N B. Я зазвичай залишаю на пару доларів в гаманці, щоб було на якісь комісії, на от щось таке. Далі чекаєте, коли акція завершиться, і в момент, коли стає доступний клейм, ви вже клеймите оці отримані монети, і отримані монети та B N B з'являються через пару секунд на гаманці. І далі у вас є вибір: або обміняти прямо у веб три гаманці ці всі монети одразу, або дочекатись виходу монети на біржу і вже продати її там. Для цього, звичайно, треба буде її вивести на ту саму біржу. Я робив декілька разів, і коли я свапнув прямо в гаманці в перші секунди, то був найгірший результат. Тому тепер я виводжу на біржу. Зазвичай на топ-біржах з'являються монети через пару годин, але, допустимо, на MEXC майже одразу. І більшість сейлів я продавав саме на MEXC. Якщо вам потрібне посилання на MEXC, то воно теж буде в описі, але можете робити як хочете. Також після того, як ви свапнули чи вивели монети, одразу можете вводити свої B N B назад, продавати свою спот та шорт позицію і рахувати, скільки витратили на комісіях. Тільки не робіть помилку новачків, не виводьте одразу B N B. Спочатку виріште, що робити з монетами, а лише тоді позбувайтесь B N B. Тому що якщо у вас не буде B N B для комісій, то вивести або обміняти отримані за I D O монети ви не зможете. Це в принципі все. По цифрам, що я бачив людей, що виходило в мене. Перше I D O, в якому я брав участь, було Bubble Maps. Купив я B N B на сто п'ятдесят доларів, захеджив так само, закинув і в мене не задзвонив будильник, я проспав. Далі продав вже на MEXC за п'ять сімдесят один. Але щось там в мене набудрувало з хеджем і загальний прибуток був дванадцять нуль дев'ять доларів. Я ще думаю, може в мене на гаманці були якісь B N B і я не помітив і вивів все разом і продав. Бо якось трошки вийшло забагато, але коротше я записав ось так. Другий сейл це Bedrock. Заклав монет на триста доларів, ну B N B, і захеджив так само. Навів будильник, одразу все заклеймив, захотів обміняти прямо в гаманці і вийшло всього лише дев'ять доларів. Тому якби мені і не подобається обмін в гаманці, тому що там дуже сильні комісії дере, все лагає, нічого не зрозуміло. Третій сейл заробив п'ятнадцять доларів одинадцять центів, зайшовши на триста. Вивів одразу на MEXC, ну тобто я отримав монети, поставив на вивід на MEXC. Там воно глючило, не відправляло, але через декілька хвилин вийшло відправити. Думав, може там буде рости монета, може не буде, а потім просто продав по ринку і все. Монета, зрештою, ну, потім дійсно виросла, але я вже так особо не жалів. Четвертий сейл зробив все точно так само, але вже зайшов на чотириста доларів і вийшло всього лиш шість. Люди, які заходили там на дві тисячі доларів і так далі, повиносили по сто, двісті, двісті сорок навіть дехто з деяких сейлів. Як на мене, це шикарно, краще, ніж всякі тапалки, і з хеджем ризик дійсно невеликий. Ну, якби він є по-любому, тому що це PancakeSwap, це переводи грошей туди-сюди, можна щось не побачити, але от, як би вам сказати, в рамках того, що відбувається в крипті, це дійсно доволі така щедра пропозиція. В кого там по п'ять аккаунтів, то вони і по тисячі виносили на самому жирному сейлі. І це все, ну, звичайно, це все чудово. А скільки ще воно буде е, таким от прибутковим, я не знаю. Якщо ви бачите, у мене тут якісь помилки, щось я не так робив, тут е, не так щось розповів, то пишіть, виправляйте, діліться своїм досвідом. А якщо вам моє відео виявилось корисним, то ставте лайк. Якщо щось не зрозуміло, то питайтесь, постараюсь відповісти. Якщо у вас є досвід з всякими дексами, то я думаю, вам ну, не складно буде прийняти тут участь. А якщо типу здається складно, то треба просто невелику суму спробувати, і я думаю, навчитеся доволі швидко. Посилання будуть в описі, телеграм-канал буде в описі. Якщо що, то підписуйтесь, можете писати навіть туди в коментарі.